Щось неймовірне сталося в столиці Катару. На зустріч з президентом США Дональдом Трампом з'явилася людина не лише без костюма, а навіть без шкарпеток і в шльопанцях. Але міжнародного скандалу не сталося. Дональд Трамп нічого не сказав. Нічого. Не знаю, наскільки це пов'язано з тим, що ця людина – це емір Катару, який нещодавно подарував Дональду Трампу літак вартістю чотириста мільйонів доларів. На- навряд чи. Просто у Дональда Трампа був гарний настрій. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, на той момент, коли я записую це відео, зустріч делегації України та Росії в Туреччині, запланована на вечір п'ятниці, ще не відбулася. Напевно, вже є якісь новини. Я щиро сподіваюся, що вони хороші для України. Але загалом кінець тижня вийшов яскравим на події. Папа Римський Лев чотирнадцятий захотів стати посередником між Україною та Р Ф. Дональд Трамп став дідусем в одинадцятий раз. Його дочка Тіфані народила хлопчика, якого назвали Олександром. Ось тут чекаємо серйозні заяви з Білорусі. Серйозно, я не обмовився, впевнений, найближчим часом ми почуємо: "Та, це в мою честь назвали". Екс-співробітник Ф Б Р заявив про проникнення агентів Кремля в оточення Ілона Маска. За його словами, російська розвідка встановила прямий контакт між Маском і Путіним, пропонуючи мільярдеру політичну підтримку. Ну що ж, якщо Ілон Маск захоче позбутися російських агентів, йому достатньо зібрати весь свій колектив і заявити, що він хоче взяти на роботу як керівника своєї космічної програми Дмитрія Рогозіна. Той, в кого після цього почне сіпатися око, і є російський агент. Але, звісно ж, головною темою залишаються переговори України та Росії в Туреччині. Я не фахівець у дворовій культурі, але як називається, коли любитель дворової лексики, свій пацан забив стрілку, але сам на неї не приїхав? Напишіть про це в коментарях. Так, Владимир Путін не приїхав до Туреччини, але ж от якщо е, вірити теоріям змов, то Москва взагалі могла надіслати відразу кількох Путіних. І такого, от, і такого, і такого, і таким чином налякати весь світ. Але ні, замість себе Владимир Путін відправив Владимира Мединського. І ще якихось товаришів: Галузіна М Ю, Костюкова І О, Фоміна А В. Погодьтеся, дуже авторитетні і знакові кожному е, е, прізвище. Президент України Володимир Зеленський справедливо назвав рівень російської делегації бутафорним. Ну, тому що якщо з українського боку на зустріч приїхав президент, два міністри, глави всіх розвідок, то з російського приїхали Галузін М Ю, Костюков І О і Фомін А В. Марія Захарова відреагувала на слова Володимира Зеленського про бутафорський склад російської делегації. От одразу попереджаю, відео дивитися ну дуже непросто.
И вот тут читаю, что Зеленский назвал бутафорным уровень делегации России во главе с Мединским, с участием заместителя министра иностранных дел России господином Галузиным, представителем Минобороны, руководителем э, Главного управления Генштаба Российской Федерации. Кто использует слово «бутафорный»? Клоун? Неудачник, человек вообще с неизвестным образованием в отношении людей, у которых есть не просто базовое образование, ученые степени, заслуги перед Отечеством. Кто своим трудом доказал уровень профессионализма, он их так называет бутафорией?
Тихо, тихо, да що ж таке? Чи то Марію Владимировну помилково занадто рано зняли з седативних препаратів, чи то абстинентний синдром накрив її знову. І так, рівень російської делегації настільки високий, що прізвище і посади Марія Захарова читала з листочка. А з приводу дисертації, ну це взагалі окрема тема. Та й заяви самого Владимира Мединського для преси виглядали більш ніж дивно. Ну ось, будь ласка.
Вчера вечером президент России, как уже сообщалось ранее, провел совещание, специальное совещание по подготовке нашей делегации к переговорам в Стамбуле. В совещании принимали участие руководство Совета Безопасности России, правительство Российской Федерации, министр обороны, начальник генерального штаба, министр иностранных дел, а также руководители госбезопасности, разведки и командующие всеми группировками вооруженных сил России, которые участвуют в специальной военной операции. Также в совещании принимали участие члены делегации, здесь присутствующие. Была обсуждена внешнеполитическая повестка, вопросы безопасности, доложено о состоянии дел в экономике и оборонной промышленности. Министр обороны, начальник генерального штаба, а также все командующие группировками российской армии в зоне СВО доложили о ситуации в зоне боевых действий. Потом состоялось подробное совместное обсуждение.
А навіщо вся ця інформація? Хто зібрався, що обговорював? Реально відчуття, що він забув, що мав сказати, але, на щастя, під рукою опинилася газета «Ізвєстія», і він вирішив викрутитися і просто тупо прочитати новину з першої шпальти. Причому не факт, що газета була за сьогоднішнє число. Для повноти картини а, йому можна було б ще розповісти, як всі були одягнені на зустрічі у Путіна. Міністр закордонних справ Росії а, надів на зустріч приталений піджак, штани дудочки і мокасини. Але продовжимо. Владимир Мединський, розуміючи, що рівень російської делегації ну, дійсно викликає безліч запитань, спробував це пояснити так.
Мы рассматриваем эти переговоры как продолжение мирного процесса в Стамбуле, который, к сожалению, был прерван украинской стороной три года назад. Наша официальная делегация утверждена распоряжением президента, и она обладает всеми необходимыми компетенциями и полномочиями для ведения переговоров.
Да, коли на цій прес-конференції поставили пряме запитання, так а де Владимир Путін, відповідь була такою.
Zelensky calls your delegation a sham. What do you reply? Ваш президент боится приехать.
Правильно, коли не знаєш, що відповісти, біжи. Але були і ті, хто оцінив високий рівень російської делегації. Маргарита Сімоньян заступилася за Владимира Мединського і зробила йому, як то кажуть, ведмежу послугу. Цитата. А хоча б, знаєте, тут така цитата, що потрібно спочатку поставити відповідну музику. О, отак добре. Цитата мовою оригіналу. Мне это особенно приятно, поскольку я регулярно провожу с Мединским свои одинокие ночи, слушая его замечательные лекции, разумеется. Кінець цитати. А ось воно що. Можливо, Маргарита Сімоньян розраховувала на те, що хтось з медсестер прочитає цю заяву Тіграну Кеосаяну, і він через підсвідомі ревнощі різко вийде з коми. Бо цей слабо замаскований флірт складно пояснити чимось іншим. Особливо, коли починаєш розбиратися, а що там за лекції такі у Владимира Мединського? Ну, досить згадати кілька його знаменитих цитат. Ну, ось, будь ласка, Владимир Мединський про те, які фільми в Росії не можна знімати. Цитата мовою оригіналу. В чем я не вижу смысла, это снимать фильмы на деньги Министерства культуры, которые оплевывают выбранную власть, даже не критикуют. Это про тех, кто снимает кино по принципу «Рашка». Кінець цитати. Рашка. Ця цитата на той момент міністра культури Російської Федерації. Але, напевно, найкрутіша фраза Владимира Мединського ось ця цитата, знову ж таки, мовою оригіналу. Я считаю, что после всех катастроф, которые обрушились на Россию в двадцатом веке, начиная с Первой мировой, заканчивая перестройкой, тот факт, что Россия еще сохранилась и развивается, говорит, что у нашего народа имеется одна лишняя хромосома. Кінець цитати. Ну, просто для довідки, у здорової людини сорок шість хромосом, сорок сім хромосом тих, хто страждає на трисомію, тобто синдром Дауна. Якби подібне про російський народ сказала б якась звичайна людина, вона б вже сиділа в в'язниці. А Мединського що? Правильно, відправляють на переговори в Туреччину. Я так розумію, що його і вибрали саме через кількість хромосом. А ще Владимир Мединський автор російського підручника історії. Він так і називається «Підручник Мединського». Цей підручник знаменитий тим, що його, як і саму історію в Росії, постійно переписують. Ну от, будь ласка, потім знову переписали. А потім новому підручнику щось не сподобалося Рамзану Кадирову, і оп, підручник знову переписали. Мені взагалі здається, що на підручниках історії в Російській Федерації має бути зазначена не тільки дата тиражу, а ще й час. Ну, тому що хто знає, може, ти вранці прийшов до школи з одним підручником історії, а до обіду він вже переписаний заново. Але не тільки Владимир Мединський розриває своїми цитатами уми людей. Мер Краснодара Євгеній Наумов назвав своє місто містом патріотів і заявив, що йому, цитата, «радостно видеть большое количество могил с красными звездами». Кінець цитати. Почуття радощі від великої кількості могил мера Краснодара охопило під час обговорення реконструкції міського кладовища. Євгеній Наумов взагалі майстер формулювань. Перед цим він називав місцеве всесвятське кладовище чистим і безпечним місцем. Таке відчуття, що до мерства він працював ріелтором. Міг би ще додати: поруч з кладовищем зручна транспортна розв'язка, школа і басейн.
Варто зазначити, що незабаром після скандальної публікації прес-служба мера внесла корективи, і неоднозначну фразу було замінено на «приковывает внимание и красные звезды на могилах». От мені здається, що стало не набагато краще. І взагалі акуратніше треба зі словами в Росії. Он Артемій Лебедєв назвав Екатерину Мізуліну так, як її, в принципі, називають усі, і все. Потрапив на гроші. Ми про це докладно говорили в минулому випуску, якщо не бачили, обов'язково подивіться. Але пильні користувачі мережі знайшли фото з рекомендацією, як тепер можна звертатися до Екатерини Мізуліної. Ну, щоб не потрапити під дію судового рішення. Ось, будь ласка. От що тут сказати? Ну, по-перше, це красиво, а по-друге, на мій погляд, ідеальне попадання. Буває ж, коли випадковість стає пророцтвом. Подібним чином можна звертатися і до наступного персонажа. Владимир Соловйов, потренувавшись перед дзеркалом робити розумне обличчя, вирішив звернутися до всіх іноземних громадян.
Я просто хочу, чтобы это вошло в голову любому иностранцу. Мы победим. И заметьте, во время этой пресс-конференции, ну, заявление, Путин сказал, что это война.
Я тоже обратила внимание. Он первый раз, он первый раз сказал, что это война.
Правда, Путін назвав війну війною, і ви звернули на це увагу. А от цікаво, чи звернуть на це увагу представники судової системи Росії. Десятки людей в Російській Федерації опинилися за ґратами за вживання слова «війна». Напевно, найвідомішою стала справа Олексія Горінова із Москви. Він назвав війну війною і отримав сім років в'язниці. Сім років. Якщо є щось глибше пекла, то туди точно відправлять свого часу Владимира Соловйова, тому що є за що. Він анонсував створення пропагандистського шоу для дітей. Це щось схоже було колись у угрупування «Хамас». Вони випускали передачу «Піонери завтрашнього дня» про злого двійника Мікі Мауса, який загинув за джихад. Соловйова ідея, я думаю, буде такою ж – готувати російських дітей приносити себе в жертву Путіну. Поговоримо і про інші новини в Російській Федерації. Московському метрополітену виповнилося дев'яносто років. Здавалося б, ну, можна придумати цікаві варіанти, як відсвяткувати е, цей день. Придумали. В Москві на станцію метро Таганська повернули масштабний барельєф «Подяка народу вождю полководцю Сталіну». Що цікаво, барельєф не повертали ні комуністи за часів Брежнєва і Хрущова, ні Горбачов. Напевно, для повернення Сталіна потрібно було просто почекати, коли обстановка в Росії стане схожа на сталінську. За традицією до барельєфу відразу понесли квіточки. Чи то спеціально навчені люди, чи то реально нащадки доносчиків і чекістів. Справедливості заради зауважу, що принесли квіти і зі стрічкою пам'яті жертв репресій. Але цей букет одразу ж прибрали. Біля пам'ятника залишили тільки правильні квіти – однакові червоні гвоздики. Якщо в метро Сталін, то в школах Жириновський. В програму позаурочної діяльності в Росії збираються включити уроки про заслуги засновника партії ел де пе ер Владимира Жириновського. Але одних уроків буде мало, тому в Москві також вирішили створити музей Жириновського. Леонід Слуцький анонсував відкриття музею Жириновського наступного року. За словами депутата, це буде сучасний, класний мультимедійний музей. Ну, от таке, от згадуючи, як е, любив проводити час е, Владимир Вольфович, може, варто було відкривати не музей, от, а аквапарк і банний комплекс. Чому ні?
І освятити його приїде хто правильно? Патріарх Кирил. Тим паче, що він теж цього тижня потрапив в новинні стрічки. Патріарх Кирил почав носити Apple Watch. Ну, ви скажете, ну що це за новина? Що тут цікавого? Але тут завжди важливі е, деталі. Що говорив патріарх Кирил про гаджети раніше? Цитата, мова оригіналу. «Человеческая мысль, техническая цивилизация сегодня достигли такого уровня, когда, внедряя цифровые технологии, можно обеспечить тотальный контроль над человеческой личностью. Церковь категорически против использования цифровых технологий в обеспечении тотального контроля над человеческой личностью». Кінець цитати. Ну, церква може і проти, а от патріарх не проти. А ще в січні двадцять четвертого року патріарх Кирил казав, що холодне світло смартфонів і яскравий потік надлишкової інформації відволікає людей від божественного світла. Ну, мабуть, для нього божественне світло вже настільки яскраве, що він в такий спосіб вирішив його трохи пригасити. Але за фактом може виявитися, що цей годинник – подарунок від якогось простого парафіянина. Ну, а хто там любить гаджети в керівництві Р Ф? Мені тільки один персонаж спадає на думку, але навряд чи це він, правильно? Ну, йому гаджети потрібні самому. По-перше, щоб писати свої пости в Телеграмі, а по-друге, з часом їх можна буде віднести до ломбарду. Ну, коли не вистачатиме грошей на улюблений напій. А з іншого боку, варто зауважити, що в Р П Ц люблять крутіші подарунки. Ну ось, будь ласка.
Что можно подарить батюшке?
Угу.
Какой...
Ну, классическая яхта, Мерседес и квартира на, на Тверской. А дальше там можете...
Там дальше по возможности.
Да, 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 там просто уменьшайте <laughs> по мере своих сил.
<laughs> Ну, просто люди интересуются,
Да. Я вам ориентир дал. Ведь любой спортсмен он должен знать э, олимпийские нормативы, даже школьник. <laughs> Не знает, что школьник должен за десять минут, за десять секунд пробежать стометровку. десять минут вполне нормально.
интересуются люди, вот, например, а, то есть происходит, это, ну, священник а, совершает таинство, там, крещение, еще что-то. И э, вопрос, как благодарить священника. Всегда, говорит, неловкая ситуация в этот момент.
Угу. Угу. Вот с одной стороны, у нас половина людей проклинает, что у нас ценники в храмах, а другая половина проклинает за то, что их нету, потому что непонятно, сколько теперь давать.
Да, они говорят, и вот и, как цитируют, как отблагодарить батюшку, чтобы не обидеть.
И всегда это радует, так внутренне улыбаюсь, когда дают неровную сумму. То есть, когда понятно, что, допустим, ну, ну условно говоря, так сто рублей мало, а двести много. <laughs> Вот сто пятьдесят держи, да. И ну, человек внутри торговался. Это всегда видно, когда сумма неровная.
І що тут додати? Прям православний Робін Гуд. Забирає у багатих і залишає собі. Можна було б на цьому зупинитися, не розповідати вам про те, що тривають фантомні болі в Росії з нагоди Дня перемоги. Так, вже минув тиждень з дев'ятого травня, а новини на цю тему не закінчуються. В Курській області на панно до Дня перемоги розмістили фотографію актора Біллі Херінгтона в формі радянського солдата. Інсталяцію встановили ще двадцять восьмого квітня на площі перед будівлею адміністрації в Залізногорську. Панно «Курська битва» завдовжки понад одинадцять метрів складається з тисяч портретів учасників Великої Вітчизняної війни та С В О, які місцеві жителі надсилали для онлайн-версії Безсмертного полку. Здавалося б, ну така прикра помилка, правильно? Але варто зазначити, що Біллі Харрінгтон – це не просто актор, він порноактор. Причому знімається в фільмах з іншими акторами. Не актрисами, а саме акторами.
Після того, як помилку помітили, керівництво проекту вибачилося, пояснивши, що не розбирається в американських акторах. Ну, мабуть, в керівництві працюють виключно жінки. Поліція встановила, що фото відправив школяр, його вже знайшли, триває розгляд. Виправили помилку в Московській області, в підмосковному Дзержинському. Місцева влада зафарбувала графіті з військовим, намальованим на одному з багатоквартирних будинків. Художники помилково взяли за основу зображення кого? Українського солдата, яке часто використовується в рекламі служби в Збройних силах України. Що цікаво, графіті було намальовано на честь вісімдесятиріччя перемоги, перемоги і обійшлося бюджету в один і шість мільйона рублів. Як в них це виходить, слухайте, а? Щодня з екранів телевізора розповідати про велич країни, про духовні скріпи і про те, як єдині жителі Росії в своєму протистоянні з західною цивілізацією, а за фактом всім взагалі плювати на те, що відбувається. Дивовижна країна. Але щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього. Пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.